Всім привіт! Ви на каналі Наш Сад, і у сьогоднішньому відео ми покажемо вам простий спосіб підживити ваші кімнатні рослини і квіти, щоб підвищити їх імунітет, запустити їх ріст і пишне цвітіння. Також позбавитися від ґрунтових мошок, які часто заводяться у землі в горщиках. Ми будемо використовувати сухий часник, який можна купити в кожному продуктовому магазині. Часник містить в собі багато вітамінів і мінеральних речовин, таких як калій, фосфор, залізо, цинк, мідь, марганець, калій і багато іншого. Він також містить в собі фітонциди, які негативно впливають на патогенну мікрофлору і шкідників. Щоб позбавитися від мошок, треба взяти одну чайну ложку часнику на середній розмір горщика і рівномірно розподілити по всій поверхні землі. Після чого трошки перемішати це з верхнім шаром ґрунту, але краще підсипати нової землі зверху, якщо є місце. Щоб приготувати розчин підживку, треба взяти одну чайну ложку часнику і залити 1 літром гарячої води. Температура повинна бути не більше, ніж 60 градусів за Цельсієм. Після вистигання розчину його треба процідити, після чого можна ним поливати квіти під корінь або по вологій землі. Особливо таку підживку люблять орхідеї, кали, фіалки, пеларгонії, герань і інші квіти також добре реагують, починають рости і пишно заквітають. Такого добрива квітам можна давати раз на 3-4 тижні. Дякую, що подивилися наше відео. Не забудьте тиснути вподобайку і підписатися на канал.